Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено, знову ж таки, на ваше прохання, рішенню суду стосовно стягнення моральної шкоди з поліції за примусову доставку до ТЦК і погрозу доставки до ТЦК, і незаконне складання адміністративного протоколу за статтею досить смішною порушення пішоходами та велосипедистами та водіями гужового транспорту правил дорожнього руху. Забігаючи наперед, до речі, відео представлено не було цього. Ну, зараз не про це. Поки ви дивитесь відео, воно вийде і на Тіктоці, і в Ютубі. В Тіктоці в шапці канал, а в Ютубі під відео буде посилання на телеграм-канал, де буде зроблено посилання на це рішення, з яким ви можете ознайомитись. Тому підписуйтесь обов'язково на всі ці канали. Також би від мене прохання це поставити вподобайку обом відео, обов'язково прокоментувати і у разі можливості поширити їх в соціальних мережах, щоб люди знали про свої права і все ж таки можливість їх захищати. І так, про що йде мова? У Львівській області Городоцький районний суд Львівської області прийняв рішення про стягнення моральної шкоди в розмірі 20 тисяч гривень з держави України в особі Національної поліції, безпосередньо Департаменту патрульної поліції. Про що мова? Особа звернувся з відповідним позовом, посилаючись на те, що він був зупинений біля свого будинку поліцейськими УПП в Львівській області. Під надуманим приводом старший лейтенант почав грубо з ним спілкуватись, погрожувати врученням військової повістки, насильно утримав його, так як він, вигулюючи біля дому собаку, не мав при собі документів, що посвідчують особу. В подальшому працівники поліції почали звинувачити його у порушенні правил дорожнього руху, затримали, застосували спецзасіб, доставили його спершу в фільтраційний центр, де йому вручили повістку до першого відділу Львівського РТЦК та СП. Після цього до ГУНП в Львівській області. У відділенні поліції відносно нього було складено постанову про адмінправопорушення, відповідно, та протокол затримання серії зазначено. В подальшому ця постанова про адмінправопорушення стосовно правил дорожнього порушення правил дорожнього руху пішоходами, велосипедистами та особами, які керують гужовим транспортом і поганичами тварин, була скасована. Особа звернулася і зазначила, до речі, коли його затримали, він викликав швидку, йому було погано, цим доводиться безпосередньо моральні страждання, доводиться шкода йому завдана, і ті 255 гривень, які були стягнуті з нього штрафу, і безпосередньо він зазначив стягнення моральної шкоди в розмірі 100 тисяч гривень. Суд, як я вже зазначав, задовольнив 20 тисяч гривень моральної шкоди.
При цьому головним в цій історії є те, що поліцейські посилались ніби на наявність відео, зареєстрованого в автоматичному режимі. Такого відео не було. І не надано було ні під час службового розслідування, тим більше те службове розслідування, яке було надано, суд до нього поставився критично з огляду на те, що робило його те саме управління поліції, на працівників яких безпосередньо була скарга. І фактично суд не отримав, отримавши, вірніше, докази того, що постанова скасована іншим складом суду, тобто була складена незаконно, та такі дії представників Національної поліції визнав незаконними. До речі, тут є постанова щодо затримання його. Тут зверху я розміщу в Ютубі відео безпосередньо, яке стосується питань, пов'язаних з адміністративним затриманням. У разі, якщо вас затримують на вулиці поліцейські, тому що ТЦК взагалі не мають затримати і питаються кудись доставити до ТЦК. До ТЦК вони також не мають права доставляти, як і тут. Вони можуть доставити виключно до себе, при цьому склавши відповідний адміністративний протокол про затримання, надавши адвоката, який може надавати правову допомогу. І це дуже важливо, і тим більше тримати не більше 3 годин. Тому звертайте обов'язково на це увагу. Зараз ви зрозуміли, про що йде мова, тобто тут не безпосередньо, що в ТЦК його доставили, його доставили в поліцію, вручили повістку. Ну, загалом особа хвилювалась, отримала певні моральні страждання, зверталась за медичною допомогою, всьому цьому є підтвердження. Тому саме з цих підстав її позов і було задоволено. Звертайте обов'язково на це увагу, коли ви вирішите також притягнути працівників ТЦК або Національної поліції, які незаконно вас затримують, до відповідальності і стягнення з них моральної шкоди. Звичайно, кримінальна відповідальність навряд чи, хоча тут є всі ознаки, я маю на увазі, коли доставляють особу в ТЦК примусово викрадення особи. А що стосується безпосередньо дій представників Національної поліції, звичайно, можна намагатись притягнути їх також до кримінальної відповідальності. Ну, я не думаю, що це дасть якийсь результат. Но в будь-якому разі моральну шкоду ви з них стягнете, а їм вже далі буде розумніше, як поводити себе далі з безпосередньо громадянами, не порушуючи їх права. Підписуйтесь на канали, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте. Нагадаю, саме рішення буде в телеграм-каналі. Ну, буду радий вас бачити. А разом рухаємось до перемоги, допомагаємо Україні, допомагаємо Збройним силам, віримо в перемогу. І слава Україні! До зустрічі!